2023 без сумніву стане одним із найзнаковіших років у світі відеоігор. Щоб стільки крутих проєктів виходило в один рік, ми не бачили вже дуже давно. Starfield, Брама Балдура 3, Assassin's Creed Mirage, Cyberpunk Ілюзія Свободи та багато інших. Але для фанатів інтерактивних розваг з України це не єдина причина радіти. Вперше великі AAA ігри не від українських розробників отримують текстову українську локалізацію, і сьогодні я вам про них детально розповім. Дай Боже, з вами OldBoy, і це 2023 рік. Рік великих змін для української мови в іграх. Звісно ж, в нас вже було чимало перекладів інді-ігор, ігор середньої руки, українських проєктів чи та ж Half-Life Alyx для VR. Але ще ніколи не було AAA горорів з українською, як, наприклад, Alan Wake 2. Remedy Entertainment анонсувала довгоочікуваний повноцінний сиквел до Alan Wake, бо був ще неповноцінний сиквел Alan Wake American Nightmare. Оригінальна гра мала непоганий геймплей, в деяких моментах можна було навіть авто покермувати, але захопила гравців вона все ж дуже цікавою історією в стилі романів Стівена Кінга, з густою атмосферою, яка при цьому ще й подавалась епізодично у форматі серіалу. Хоч гра жанрово і була горором, але не дуже то і намагалась вас налякати. Проте сиквел, зі слів розробників, стане справжнім жахом для гравця, в хорошому сенсі. У нас буде два протагоніста: детектив ФБР Сага Андерсон та безпосередньо сам Алан Вейк. Історії цих героїв будуть міцно пов'язані, і ми між ними зможемо перемикатися в певні моменти гри. Особисто я дуже чекаю цей проект. По-перше, мені дуже подобається перша частина, по-друге, текстова українська локалізація на місці, ну а реліз заплановано вже на 17 жовтня на ПК та консолях нового покоління. І дякую всім, хто приймав участь в проханнях до розробників додати локалізацію. А ось Planet of Lana – це вже невеликий пазл-платформер з видом збоку у стилі Limbo та Inside, тільки з не настільки похмурим візуалом. Тут світ яскравий, а сюжет розвивається навколо головної героїні, в якої викрали сестру інопланетні істоти. А тому нам нічого не залишається, як відправитись на її пошуки. Геймплей тут навпіл поділений між платформером та пазлами, адже керувати доведеться почергово нашим персонажем та її маленьким супутником. У грі перекладено тільки інтерфейс, адже тексту як такого немає. Але проєкт вже доступний на ПК та Xbox, а ще в сервісі Game Pass. Але одним з найбільших AAA проєктів, який вже вийшов з українською локалізацією в цьому році, став, звісно ж, Baldur's Gate 3. Larian виправдали очікування і зробили одну з найкрутіших ігор останнього десятиліття. Покрокові бої, насичений сюжет, цікаві і неочікувані ігрові події, детально прописані персонажі. Все це і набагато, набагато більше в брамі Балдура 3. Кількість контенту у грі шалена, а розробники іменитих студій переживають, щоб їх майбутні ігри не порівнювали з третьою брамою, бо це реально еталон на роки. І так, на релізі гра отримала текстову українську, але поки вийшла тільки в Steam.
На PlayStation гра очікується 6 вересня, а на Xbox, на жаль, дати поки що немає. Хочу наголосити, що всі інші ігри зі списку обіцяють бути дуже круті, і для багатьох вони справді стануть хорошим способом відволіктись і трохи розслабити голову. Але якщо ви відчуваєте, що не стягуєте, то вам слід звернутись до спеціаліста. В цьому нічого соромного немає. Я сам був психолога неодноразово. Але ось підібрати хорошого терапевта – це челендж. І в цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут ви можете обрати собі спеціаліста за власними вподобаннями, переглянувши його відеовізитівку та детальний опис, що дуже круто. Кожен терапевт на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. Плюс в них є мобільний додаток, де ви можете обрати психолога, забронювати сеанс та працювати над собою, де б ви не знаходились. За QR-кодом на екрані або посиланням у описі ви можете пройти тест, який допоможе сформувати ваш власний запит. А платформа порадить психологів, які підходять за цим запитом. Також за моїм промокодом OLD20 ви отримаєте 20% знижки на перший сеанс. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. І бережіть своє ментальне здоров'я. Meet Your Maker – це абсолютно нова гра від розробників Dead by Daylight. Описати проєкт дещо важко, адже вона сильно відрізняється від більшості того, у що ви грали. Основна задача – це, по суті, рейд чужої бази. Вас переміщують на локацію, яку створив інший гравець. І там потрібно уникати сотень розставлених ним ворогів та пасток, щоб вкрасти необхідний предмет. Після багатьох спроб і кінцевої перемоги ви отримаєте ресурси для створення власної бази. Такий собі Super Mario Maker для дорослих. Гра вже вийшла на всіх актуальних платформах, окрім Switch. На релізі навіть була в підписці PS Plus для PlayStation, тож, можливо, у вас вона вже є в бібліотеці. Традиційно для цього відео гра має текстову українську локалізацію і, що цікаво, не має російської. До речі, так, це ще один доволі цікавий момент, і раніше такого практично ніколи не було. Щоб в іграх AA чи AAA класу була українська, але не було так званої регіональної мови СНГ, в яке нас зусиллями росіяни постійно запихали. А ще одним таким проектом стане Lords of the Fallen. І цього разу, якщо вірити ціннику, це перша AAA гра без російської, але з українською. Ба більше, якщо вірити SteamDB, вона навіть не продаватиметься за поребріком. Ну а Lords of the Fallen – це перезапуск гри 2014 року в доволі популярному піджанрі Souls-like. Проект став у рази масштабнішим і епічнішим, ніж його попередня ітерація, залишаючи від оригіналу лишень піджанр І сеттинг темного фентезі. Ну і назву. Світ гри став як мінімум в 5 разів більше, ніж в оригіналі, а сам проект вже охрестили Dark Souls 3,5. На вас чекає 10 унікальних класів персонажу, безліч босів, а також два виміри, які додають цікавої родзинки і виділяють гру серед інших послідовників Міядзакі. Реліз обіцяють 13 жовтня на ПК та консолях нового покоління. А ось Slavic Punk Oldtimer – це ізометричний шутер в сеттингу кіберпанку від поляків з Red Square Games. Гра створена на основі романів польського письменника у жанрі фантастики Міхала Голковського. Сюжет розгортається навколо приватного детектива з бурхливим минулим, який намагається розкрити важку справу, паралельно борючись зі своїми внутрішніми демонами. Проект доступний на ПК з текстовою українською локалізацією, але варто також відмітити, що назва студії Red Square перекликається наче з Червоною площею, що на Москві. І хоч логотип студії саме червоний квадрат, а не червона площа, це ж дуже дивне співпадіння, що і книга, на основі якої створювалась гра, називалась в оригіналі Сібірпанк, тобто з покликанням на Росію і Сибір. Саме тому частина української спільноти вирішила все ж не грати в проєкт через потенційно російські вайби. З іншого ж боку, мене дуже тішить те, що Росія та все, що з нею пов'язано, стає настільки токсичним, що люди намагаються як тільки можливо від цього відхреститись і навіть перейменовують свою гру із Сіберпанку на Славік Панк. Сподіваюся, що розробники Метро 4 нас також не підведуть. Хоча тенденція там поки не дуже весела. Зате все доволі весело в Metal Hellsinger. Це ураганний ритм-шутер, де, подорожуючи всіма колами пекла, нам потрібно знищувати демонів, попадаючи в такт музики. І здебільшого там грає важкий метал. Розробник гри дуже базований, і коли його попросили додати українську локалізацію, він відповів, що неодмінно це зробить. І зробив! Вона вже доступна на ПК та обох поколіннях Xbox. А ще скоро має з'явитись десь на PlayStation. Так само дуже базованим виявився польський видавець 11-bit Studio, який заявив про переклад свого прийдешнього AAA проекту The Alters. Це виживач у дуже цікавому науково-фантастичному сеттингу, де ми візьмемо на себе роль Яна. Але Ян не один такий, їх багато. Багато Янів. Його альтернативних версій, тобто. Саме вони мають допомогти нашому Яну повернутися додому і зібрати докупи своє життя. Проєкт поки не має дати виходу, і насправді нам навіть не показали досі жодного геймплейного кадру. Але за даними студії, вже 15-18 липня проводились офлайн тестування. Але найбільше від 11 біт гравці просили переклад сиквелу їх культової стратегії Frostpunk.
І допросились. Ера вугілля пройшла і настав час нафти. Але далеко не всі будуть згідні з такими суттєвими змінами в устрої суспільства. Тяжкі вибори нікуди не пропадуть, а реліз очікується наступного року на ПК. Проєкт матиме українську на релізі, і це підтвердили розробники. Хоча інформації про нашу мову в Steam поки що немає, тож не лякайтесь, вона там буде. Принаймні, за словами розробників. Так само, як буде і в моєму особистому фавориті, а саме психологічному горор-трилері The Invincible, який розробляє Starward Industries, але видають ці ж красунчики з 11 біт. Ви кваліфікований та кмітливий астробіолог Ясна. Дослідження космосу приводить вас разом із екіпажем на незвідану планету Перік 3. Наукова експедиція швидко стає завданням з порятунку зниклих членів екіпажу з купою загадок та загроз. Фанатам ігор подібного жанру, а також письменника Станіслава Лема, на основі роману якого і побудований сюжет, гра обов'язкова до придбання. Ще одна дружня польська студія пообіцяла всі майбутні ігри власного видання перекладати українською. Це майстри жахів Bloober Team, які вже випустили свою першу гру з українською, а саме нову Layers of Fear. Це об'єднаний ремейк перших двох частин серії, які пов'язали додатковим третім сюжетом в одну гру. Проєкт являє собою психологічний горор, який геймплейно можна назвати симулятором ходьби. Проте, незважаючи на доволі скептичне відношення до цього жанру в багатьох геймерів, мені подобаються цікаві історії в будь-якій обгортці, а та ж Сома, на мою думку, взагалі одна з найкращих ігор в принципі. Щодо Layers of Fear, то проєкт доступний на ПК, Mac та консолях нового покоління. Дякуємо студії за підтримку та чекаємо їх нові проєкти з українською локалізацією. Продовження стрімкого і гардкорного слешеру від першої особи в сетінгу кіберпанку Ghostrunner 2 теж не залишить нас без текстової української локалізації. Гра обіцяє бути ще екшоновіша і швидша, ніж оригінал, адже тепер у нас буде ще і мотоцикл. До речі, перекладу цієї тепер вже франшизи ми завдячуємо стрімеру Мелкіну та Ріперу, які переклали першу частину самотужки та переконали розробників додати переклад офіційно в гру. Цього ж разу розробники вирішили не чекати, доки фанати перекладуть сиквел самотужки, а тому додадуть українську на релізі, який запланований на цей рік для ПК та консолей нового покоління. Неочікувано для мене українську отримала і Darkest Dungeon 2. Гра нарешті вийшла з раннього доступу і одночасно з повноцінним релізом отримала текстову українську локалізацію. Це сиквел популярної покрокової тактики у стилі темного фентезі. Якщо оригінал був дуже складним данжен-кроулером, то у продовженні автори вирішили зробити гру радше роуглайтом чи роуглайком, де при кожному матчі вас чекає нова пригода. Ці і ще деякі зміни не всім припали до душі, але в цілому проєкт непоганий і має переважно схвальні відгуки в Steam. Гра поки доступна виключно на ПК та Mac, але в майбутньому очікується і консольний реліз. Темною конячкою в цьому списку в нас є A Plague Tale Requiem. Гра, яка має неоднозначну репутацію серед українського ком'юніті. Розробники, які базовані і в свій Microsoft Flight Simulator додали мрію, щоб зібрати на нову мрію пожертви, з іншого боку, видаються у Focus Entertainment, які неприємно повели себе з українськими розробниками Frogwares та видали російську пропагандистську гру Atomic Heart. І хоч переклад до Requiem мав з'явитися ще на релізі, щось його затримало майже на цілий рік. Сам проект став прямим сиквелом A Plague Tale Innocence, де, граючи за Амісію та її молодшого брата, ми намагаємося протистояти інквізиції у Франції. Сиквел отримав прекрасні оцінки як від гравців, так і від критиків, а ще декілька нагород на цьогорічній The Game Awards. Але, окрім Focus, є ще одне але. Студією перекладу, яка займалась локалізацією українською, є All Correct, як виявилося, ноги якої ростуть з Росії, тобто це, по суті, переодягнуті росіяни. Тож чи грати в цей проект від хорошої, об'єктивно хорошої студії, але в той же час від гнилих гарпій, які студії допомагали видавати цю гру і перекладати, ну не знаю, дивіться на свій страх і ризик. Доступна гра на всіх платформах, по хмарі також доступна на Switch і включена в підписку Game Pass. Ще одним неоднозначним проєктом, але вже з інших причин, в цьому списку є Bo Path to the Teal Lotus. На перший погляд, це як Hollow Knight, тільки у барвистому мальовничому 2,5D світі, який натхненний японським фольклором. Геймплейно це метроїдванія з елементами бойового платформера. Реліз обіцяють наступного року на ПК, і розробники заявили, що порушать питання української локалізації, і також спитали в Twitter, чи є хтось готовий працювати над перекладом після того, як ми просили їх якраз додати цей переклад. Але так, саме тому тут і доволі неоднозначна історія, адже порушили питання ще не означає, що у грі таки буде українська локалізація, хоч і ймовірність доволі висока, бо розробники дуже гарно йшли на контакт. А ось Trine 5 A Clockwork Conspiracy 100% матиме українську, про що вже зазначено в Steam. Як ви вже зрозуміли з назви, це вже п'ята частина популярної серії кооперативних головоломок платформерів, де кожна частина в серії розрахована, щоб грали її або в соло, або втрьох на одному екрані чи по мережі. Ігри серії розповідають про чарівника Амадея, злодійку Зої та лицаря Понтія. Геймплей зосереджений на проходженні простих головоломок, для яких потрібна кооперація гравців, і майбутня п'ята частина не стане виключенням. Але не переживайте, в попередні ігри грати не обов'язково. Проєкт має вийти вже наприкінці літа на всіх актуальних платформах. А ось Warframe вийшла вже доволі давно. Цей проєкт з'явився на світ ще до оригінальної Destiny і частково на неї схожий. Фактично, це умовно безкоштовний рольовий мережевий бойовик з елементами слешера у науково-фантастичному всесвіті. Гра доступна на всіх актуальних платформах і нещодавно отримала текстову українську локалізацію, але поки виключно на ПК.
Щодо консолей, то востаннє, як я дізнавався, локалізації там не було. Мабуть, досі проходило ліцензування. Ну і здається, поки що досі без змін. Якщо ви щось знаєте краще, то напишіть в коментах. Netflix не відстає від інших і схоже, що перекладатиме також більшість своїх ігор українською. Про що свідчить Oxenfree 2 Lost Signals, яку перекладено на 30 мов. Це сиквел популярної двовимірної пригоди, чимось мені нагадавши Дивні дива. Події другої частини відбуватимуться через 5 років після оригінальної гри. Граючи за нову протагоністку Райлі Паверлі, ми повертаємось до свого невеличкого прибережного містечка, яке почало потерпати від незвіданих радіосигналів. Ну а далі, по законам жанру, все як ми любимо. Містичний культ, портал між світами і ось це ось все. Гра вийшла на ПК, PlayStation, Nintendo Switch, а також на смартфонах через підписку Netflix. А ось за сиквел Hades наша спільнота добряче так поборолась. Supergiant Games – це студія, яка створює унікальні проекти, а Hades став просто квінтесенцією їхньої творчості. Прекрасний візуальний стиль, хороший сюжет, цікаві діалоги, виразні персонажі і майже безкінечний геймплей в жанрі roguelike. В сиквелі ми гратимемо за богиню місяця Меліноя, яка прагне знищити Кроноса, титана часу. І щоб отримати переклад, геймери України активно створювали петиції, запити в Steam та прохали компанію додати переклад українською в Твіттері. І врешті розробники здались і підтвердили, що українська стане ще одною доступною мовою в грі. Перемога! <laughs> Ваша перемога. Ще одна маловідома, але цікава гра, яка отримає українську, це Holstin. Це психологічний горор з камерою щось типу старих Resident Evil або ізометрії, події якого відбуваються у відрізаному польському містечку 90-х років. Вам доведеться зробити багато всього, щоб змогти докопатися до правди і дізнатися, що тут відбувається. Невідомо, коли проект має вийти, але вже відбуваються закриті плейтести, а платформи зазначені всі актуальні, окрім Свіча. А ще у проекту буде дуже прикольна польська озвучка, тому рекомендую грати саме з нею. Неочікувано для мене українську отримає Blight Survival. Це похмурий кооперативний extraction-бойовик від третьої особи з боївкою в стилі Souls і крутезною графікою. Події гри розвиватимуться в альтернативному всесвіті у період 14 століття. Але тут справжня зараза не чума, а радше живі мерці. У грі буде текстова українська локалізація, а реліз відбудеться колись в майбутньому, поки що тільки на ПК. Для гравців помолодше є також хороші новини. На релізі українську отримала і Minecraft Legends. Це ще один спін-офф Майнкрафта, над яким цього разу працювали Mojang Studios і Blackbird Interactive. Проект являє собою багатокористувацьку екшн-стратегію з доволі зрозумілою формулою. Знищуй бази супротивників і укріплюй власну. Гра доступна на всіх актуальних платформах. З дочасного доступу ще нас манить до себе і Forever Skies від польської студії Far From Home. Це постапокаліптична гра про виживання. В ній ви повернетеся на землю, зруйновану екологічною катастрофою, де можна літати та кастомізовувати свою базу дирижабль. Збирайте ресурси, долайте загрози на зараженій поверхні та знайдіть патогени, що вилікують таємничу хворобу.
Коротше, фанатам виживачів, якщо вже всі інші пройшли, то обов'язково до ознайомлення. Також не можу не згадати дві гри, які не дуже в тему цього відео, бо вони українські, але вони матимуть ще й українську озвучку. Shutterline – це умовно безкоштовний мультиплеєрний шутер з елементами роуглайка і PvP від українських розробників. У грі дуже багато різних і цікавих режимів, і є навіть сюжетні місії типу роуглайкові. Проте поки що гра знаходиться у ранньому доступі, а з повноцінним релізом варто очікувати гру і на консолях поточного покоління. А друга – це, звісно ж, STALKER 2 Heart of Chernobyl. Мабуть, що найочікуваніша українська гра всіх часів. Нова епічна історія у відкритому світі зони не залишить нікого байдужим. Дати релізу у проєкту поки немає, але відомо, що її розкриють найближчим часом. Адже прямо зараз, доки ви дивитесь це відео, геймплейне демо показують на Gamescom. Виходить сама гра на ПК та Xbox Series, а також на старті буде доступна у сервісі Game Pass на консолях. І оскільки обидві ці гри можна спокійно віднести до жанру AAA, і в них буде українська озвучка, я не міг про них не сказати. Ну і завершимо реально гаряченьким. Cyberpunk 2077. Гра, яку не потрібно представляти. Проєкт, який попри свій забагований стан на релізі, все одно став культовим феноменом і переріс в масштабний всесвіт з коміксами та аніме. Хоча починалось все з настольної гри. Я думаю, не потрібно розповідати вам, наскільки це епічна історія в сеттингу кіберпанка з елементами РПГ і великим відкритим світом. А вже 26 вересня вийде довгоочікуване доповнення «Ілюзія свободи», яке разом з безкоштовним оновленням додасть до гри текстову українську локалізацію. Тобто навіть не купуючи доповнення, у вас буде оновлення з українською для основної гри 26 вересня. Але власників минулого покоління, на жаль, доповнення та оновлення оминуть. Ще я знаю, що найменше три великі гри, які вийдуть, якщо не цього року, то я гадаю, що в найближчі 6-9 місяців з дня випуску цього відео. Не від українців, з українською. А тому мені буде дуже цікаво почитати ваші здогадки в коментах. І це, звісно ж, тільки початок. Головне нам не зупинятись і всіма зусиллями намагатись добиватись української локалізації та підтримувати її. Нехай вона на початку нам дається важко, і не кожен переклад виходить ну прямо ідеальним на релізі. Але це нормально, бо ми ще тільки на початку нашого шляху до AAA ігор з українською. Головне вчитись на помилках. І з часом все в нас буде добре. Як я їздив грати в Cyberpunk 2077 Ілюзія Свободи, ви можете подивитися ось тут. А огляд Baldur's Gate ви можете подивитися ось тут, по вспливашці також. Тому дякую всім, хто підтримує канал фінансово, особливо подяка ось цим чудовим людям. А також дякую всім, хто долучиться після перегляду цього відео. Зустрінемось вже за кілька секунд в одному з цих відео. До зустрічі і дай Боже!